Світло мистецтва має силу об'єднувати навіть у найтемніші часи. Українські титани – це наші воїни. Тож виставка, яку відкрили у арт-центрі, не лише про мистецтво. Вона про силу духу, боротьбу та незламність.
Роботи, які представлені на виставці, відносяться до жанру документальної фотографії. Серед усіх жанрів, які існують, лише документальна фотографія максимально відображає дійсність такою, якою вона є насправді. Митець весь час знаходиться в військовому контексті. Це, власне, погляд зсередини. Тому ці світлини мають такий потужний емоційний вплив на глядача.
Автор виставки Віталій Сокур закарбовує на своїх світлинах воєнні будні через власний досвід. З початком повномасштабного вторгнення фотограф приєднався до лав ЗСУ. Він боронить Україну і зі зброєю в руках, і за допомогою фотокамери, документуючи воєнні злочини росіян.
Репортажна зйомка Віталія Сокура розповідає про події в лісі. Це цілі історії, створені з фото з місця подій. Наприклад, світлини, що фіксують наслідки ракетного влучання в дитячу лікарню у Охматдиті. Ці фотосвідчення допомагають світу дізнатися про злочини російських військових в Україні.
На фотографіях Віталія Сокура зруйновані міста, обстріляні будинки, вибиті шибки, знищені автівки, людські втрати. Поряд з цим на його світлинах історії про звичайних людей, які стали військовими, про їхні воєнні будні, сповнені щоденної боротьби, надії та віри у перемогу. На жаль, деяких героїв виставки вже немає в живих. Вони долучилися до лав небесного війська.
Віталій Сокур фіксує обличчя війни, фото наших захисників і захисниць, якими пишатимуться покоління українців. Саме наші військові творять нову історію України та світу.
Шосткинці, які сьогодні завітали на виставку, зізналися, що не можуть втримати емоцій при погляді на портрети наших воїнів, адже у їхніх очах віддзеркалюється душа кожного українця.
Наші всі тут воїни, вони всі з добротою дивляться, хто з улибкою, хто просто доброта в очах, нема ненависті, нема жорстокості, нема слів, ми вчимося у них, вчимося бути добрими. І всім, всім треба дивитися на це.
То, що ми бачимо по телебаченню, пройшло і забули. А оце у серці останеться на все життя.
Будь-які свідчення про ті події, які відбуваються, вони будуть закладені в вивчення історії в подальшому для наступних поколінь. Тим більше, що життя не можна ніяк відокремити від культури. А це якраз виставка і нагадує як культурна подія про ті складнощі, але ж вони тим більше і зображення є Більш яскраві, як нагадування більше, ніж складнощі тих подій, які відбуваються сьогодні.
Фотографії Віталія Сокура – своєрідна зброя проти російської пропаганди, оскільки вони відображають істинні події в Україні. А ще ці світлини нікого не залишать байдужими, тому що вони про героїв, які поруч із нами.
Кожен повинен пам'ятати і дякувати нашим захисникам. І дійсно запрошую всіх громадян нашого міста прийти на виставку, відвідати її, побачити щось для себе, побачити очі цих хлопців і дівчат, які кожного дня віддають за нас життя і виборюють для нас перемогу.